Топ п'ять продуктів, які реально допомагають при алергії. Якщо у вас сезонна алергія, чутливість до пилу, до дерев, до котів, до якихось продуктів або часті висипання, це відео точно для вас. У цьому відео я покажу, які продукти треба використовувати для того, щоб знизити запалення, рівень гістаміну і полегшити симптоми натуральним шляхом, через харчування. До речі, напишіть в коментарях, яким чином у вас проявляється алергія, чи то нежить, чи то набряки, чи може чхання. Ваш досвід допоможе іншим глядачам, а мені дасть змогу дати більше порад у наступних відео. Мене звуть Ольга Степанова, я персональний нутриціолог, медик і науковиця. І сьогодні говоримо про антигістамінне харчування, продукти, які зменшують рівень гістаміну в крові та полегшують симптоми алергічної реакції. Без ліків, просто через звичну їжу. топ п'ять антигістамінних продуктів. Продукти, які ви бачите на екрані, багаті на кверцетин. Це потужний біофлавоноїд, який стабілізує мембрани тучних клітин. А це означає менше вивільнення гістаміну, менше свербежу, почервоніння і набряків. А якщо ви хочете знизити не тільки рівень гістаміну у крові, а ще зменшити загальне запалення організму, то наступний продукт саме для вас. Це жирна риба. Джерело омега три жирних кислот, які знижують рівень запалення в тілі. А оскільки алергія майже завжди супроводжується запаленням, ці риби вам в поміч. А тепер продукт, який бонусом знижує гістамін, допомагає печінці і дарує велику кількість вітаміну С як антиоксиданту. Броколі містить сульфорафан, речовину, яка активує детоксикацію та прискорює виведення гістаміну. А ще вітамін С, який безпосередньо знижує рівень гістаміну в крові. Наступний продукт – це не просто спеція, це натуральна бомба антигістаміну. Куркумін, який міститься в куркумі, має сильну протизапальну дію. Він блокує утворення гістаміну і запобігає таким реакціям, як свербіж, почервоніння, набряки. Додавайте в каші, супи, смузі або чай з куркумою. І завершимо наш топ п'ять зеленню, яку варто додавати у кожний прийом їжі. Це джерело магнію, який теж стабілізує тучні клітини, оті самі опасисті клітини, що виділяють гістамін. А ще в них багато фолату, вітаміну бе дев'ять, який допомагає швидше виводити надлишковий гістамін з організму. Якщо ви додаєте ці продукти щодня, ну навіть у невеликих якихось кількостях, ви таким чином підтримуєте знижений рівень виклику алергічних реакцій. Це якраз той самий випадок, коли їжа стає дуже класним інструментом профілактики. Було корисно, став лайк і підписуйся, щоб не пропустити нові теми.